Привіт-привіт, сонечки! Ну що ж, зайдемо до мого ресторану. Швидше всього до ресторану, де я працюю. Заходьте до нас в гості. І все буде чудово. Я вас зустріну. Прямісінько зараз заходьте в гості. І буду вам дуже рада. Доброго дня! Так. Ну ось ми і на моєму робочому місці. Отже, лайкайте, коментуйте, поширюйте це відео. Наш ефір відбудеться сьогодні після 22 вечора. Я вірую в любов. Вона така чарівна, впадає в серце знов і знов, мов океан, всі моря і ріки. Я вірую в любов. Тому кохай мене, цілуй мої повіки і уста, і хай палає моя кров тим трепетом і жаром, хай моя кров годує моє серце почуття і дитя, яке колись зачнеться. Кохай мене, кохай мене, кохай, я вірую в любов, я вірую в життя. Кохай, кохай, кохай.